Доброго вечора. Хочемо показати, якого столика зварили під напівавтомат. Ось такий столик. Балон зразу. Все на, на колесах. Передні повертаються, задні більші. На місці стоять, все їздить. Навіть можна от припіднімати, воно не переважить. Знизу поличка і зверху. Так, тут балон так закріплено. Вигнули пластину. Це ланцюг. Тягнули стару камеру з ровера. Тут на барашек відкручується. Зараз скажу розміри. тридцять три. Сам столик на п'ятдесят один. Оце довільно. Що мали, з того робили. Тут навіть, як видно, з кусочків доварували. Колеса винесли назад на ширину балона. Той на, ну та, на ширину то і балон далі, то на двадцять п'ять сантиметрів назад від цього столика. Профіль, який був, такий варили. Далі е, тут з угольника взагалі зварили. Це Д С П стара. Тут ще плануємо зробити різетку, щоб болгарку і сварку включати, щоб одна переноска йшла. Робили дві полички, щоб маску ложити, чи сварку навіть зверху переставити на низ. Бо кабеля не є довгі, по два метри, два метри кабеля, то <coughs> вже випробували сварку. Якщо знайду, де ми вчора, бо вже багато переварили завчора. Де ж? Ми вже й використали ті. Вже й використали те, що пробували на ньому варити.
Такий півавтомат Tesla. Не знаю. Варить поки що нормально електродами, то ми вже від липня варимо. Нічим, ну, поступається від тієї саморобної, що у нас, бо нею е, як, четверкою електродом не пропалиш. Тройкою, так, отвори пропалюються. А ця саморобна, що у нас, на четверкою, як різаком гатить. Ну, то її не видно. Ми її тепер рідко, але запускаємо. Таке коротеньке відео. А, ще хіба колеса в діаметрі замірюю. Поворотні вісімнадцять. Ті, що взаді, двадцять чотири. Задні двадцять чотири, ті. Так. От такий столик. А, от варили. От шви. Зараз. Зараз, зараз. Ось такі шви після нього получаються. Це ще електродом варили. А ми а тільки вчора запустили півавтомат, то така його робота, такі шви.